Вітаю на каналі Наголос. З вами Наталія Чорна, психолог, психотерапевт. І сьогодні психолог про, про музику як про джерело життєвої енергії і сили, а також поповнення власних ресурсів. Дійсно, музика – це є джерело життєвої енергії. Кожного дня ми чуємо з вами музику на вулиці, у наших дзвінках телефону. Також ми слухаємо музику, коли у нас або негативний психоемоційний стан, або позитивний. Інколи ми навіть пританцьовуємо, а інколи під музику ми можемо малювати, або просто слухати, надихатися і навіть засипати, релаксувати. Музику часто використовують у професійній діяльності. До прикладу, під час виконання певних професійних обов'язків або у роботі з клієнтами, під час масажу або виконання якоїсь надзвичайно важливої е, праці, може бути якась фізична праця або спорт. І дійсно, джерело енергії – це є музика. А як же ж музика впливає на наше ментальне здоров'я? Наскільки є важливою музика для гармонізації нашої внутрішньої енергії і нашого фізіологічного стану? Дійсно, музика є надзвичайно важлива. Вона впливає на наш не тільки ментальний стан, а також на наше фізичне здоров'я. Кожен інструмент, звуки музики за допомогою вібрації гармонізують наш внутрішній стан. Тому надзвичайно важливо слухати музику, яка вам подобається. Був проведений експеримент, надзвичайно цікавий експеримент, коли водіям під час руху на транспортному засобі включали музику. Одна група респондентів прослуховувала музику, яка їм подобається, тобто свій плейлист. Інша група респондентів слухала музику, яка їх навіть трошки дратувала. Що ж показав експеримент? Експеримент показав те, що люди, водії, які слухали музику, яка їх надихає, яка їм подобається, вони абсолютно не зробили зовсім жодного порушення на дорозі. Ті респонденти, які слухали музику, яка їх не надихала, абсолютно розфокусовувала, не подобалась і навіть дратувала, вони зробили кілька порушень на дорозі. Тому навіть рекомендовано кермувати власним транспортним засобом під свій індивідуально підібраний плейлист, який вам подобається, який вас надихає.
Кожен інструмент, кожен стиль музики має надзвичайний вплив на наш організм, на наше ментальне здоров'я. Давайте ми пройдемось по кількох музичних інструментах. До прикладу, скрипка. Взагалі струнні інструменти, такі як скрипка, гітара, арфа, вони гармонізують наш внутрішній стан. Вони допомагають у роботі нашої серцево-судинної системи. Також у роботі серцевої судинної системи допомагають ударні інструменти, такі як барабани. Адже перший звук, який ми почули, це були удари серця нашої матері, коли ми ще були в утробі. І ці звуки барабана, удари серця ми запам'ятали на все наше життя. Тому ударні інструменти – це взагалі є першими музичними інструментами, які виявило людство. І, звичайно, у поєднанні ударних інструментів, а також струнних інструментів, уявіть, який це буде мати надзвичайний вплив на роботу нашої серцево-судинної системи. А як же ж мають вплив інші музичні інструменти? Ну, до прикладу, фортепіанна музика, вона допомагає у сечостатевій системі, а також у роботі нирок. А такі музичні інструменти, як дзвоники, металофони, вони допомагають у роботі шлунково-кишкового тракту. Також е, наші музичні інструменти, такі як дзвони, вони допомагають у боротьбі із різними вірусами. Тому рекомендовано слухати дзвони, слухати дзвоники такі вдома чіпляти, можливо, якщо ви заходите в квартиру і вони можуть вам дзвонити. Тобто це також нам надзвичайно може допомогти у тому, щоб ми відчували себе набагато краще і набагато ресурсніше. Надзвичайно важливим є поєднання це стилів музики. Уявіть собі, яка величезна і потужна сила у симфонічному оркестрі, коли є надзвичайне поєднання і струнних, і клавішних інструментів, і ударних. Тобто весь цей мікс дає надзвичайно важливу силу і потужну життєву енергію для нашого організму. Надзвичайно важливо також слухати музику у поєднанні із співом. Адже коли ви співаєте, ви на такому елементарному рівні, але насправді робите ще й дихальні вправи. Окрім того, що ви надихаєтеся, надихаєтесь тим, що ви чуєте свій голос, надихаєтесь тим, що ви співаєте, що ви дозволяєте вивільнити свій внутрішній стан, вивільнити якусь енергію. Ви ще й допомагаєте собі, гармонізуючи і заспокоюючи себе.
Адже ми вдихаємо, затримуємо подих і видихаємо. Це є класичне дихання по квадрату. Також е, поєднання е, прослуховування музики і вокалу є надзвичайно важливим для того, щоб ваш внутрішній стан був гармонійним і ресурсним. Також надзвичайно важлива це гра на музичних інструментах. І тут можна обрати будь-який інструмент, який може вас надихати. Це може бути шумові інструменти, такі як маракаси, або це може бути металофон, або це може бути група духових інструментів, які можуть допомагати вам з дихальними шляхами. Тому слухайте музику, надихайтеся, співайте, грайте, пританцьовуйте, адже всі ці моменти є надзвичайно важливими для того, щоб ваш ресурсний стан наповнювався, ставав більш гармонійнішим. І, звісно, якщо ви будете слухати музику, якщо ви будете співати, якщо ви при цьому будете пританцьовувати, то, звичайно, що ваша життєва енергія буде надзвичайно наповнена, ваш стан психоемоційний буде ставати ще кращим і кращим, настрій буде підніматися. Багато митців, багато творчих особистостей, вони знаходили вихід своєї енергії через творчість. І тому творці створювали різні музичні композиції, вони писали картини, писали різні літературні твори. І за допомогою вираження своїх психоемоційних станів вони допомагали собі справлятися з тими життєвими викликами, які ставалися у їхньому житті. Надихайтеся, творіть. Наступного разу ми поговоримо з вами саме про силу ізотерапії, силу малювання, силу мистецтва, яка може допомогти нам з нашими внутрішніми ресурсами. З вами була Наталія Чорна, психолог, психотерапевт. Підписуйтесь на канал «Наголос» і до зустрічі у наступній програмі «Психолог Про».